Привіт, друзі! Сьогодні готуємо неймовірно пухкі ароматні булочки з часником, які підкорюють з першого шматочка, м'які всередині, з рум'яною скоринкою та апетитним часниковим ароматом. Вони ідеально підійдуть до борща, супу або просто смакуватимуть до чаю. Рецепт дуже простий, перевірений і виходить завжди. Залишайтеся зі мною до кінця відео, покажу всі секрети, щоб ваші булочки вийшли ідеальними з першого разу.
Так, нам надо двісті п'ятдесят мілілітрів жидкості. Це молочко і кипяток. Молоко у мене холодне, додаю кипятку. Так, щоб було двісті п'ятдесят мілілітрів. Ось, все. двісті п'ятдесят мілілітрів. Тепер сюди додаю чайну, додаю пів чайної ложки солі, вісім грам сухих дрожжей, дві столові ложки цукру. Все, все перемішуємо і залишаємо хвилин на десять. Люди, подивіться, що у нас тут коїться, гляньте. Оце да. Так, беремо чотириста п'ятдесят грамів борошна. Робимо таку луночку і виливаємо наші, нашу суміш. Ось так. Бачите, оце краса. Так. Обережно перемішуємо. У нас за сутки світло було лише дві години. І то напряження таке, що мікрохвильовка не включається, лампочки майже не горять, духовка взагалі не включається. Ну що ж, будемо виходити з положення. Так, і додаємо грам шістдесят розтопленого вершкового масла. Можна олії, не обов'язково. Що у вас є? Трішечки змащуємо олійкою. Все, всього вдосталь. Бризкаємо ще з цієї сторони. І хвилин на п'ятдесят на розстойку. Все. Все. О, бачите, яке. Все прекрасно. Бачите? Чудесне тісто. Ручки чистенькі. Накриваємо. Все. І п'ятдесят хвилин на розстойку. Так, дивіться, змащуємо олійкою нашу сковородочку. Дивимося, що у нас тут. Вау! Яка краса, бачите? Я хотіла зробити булочки в духовці, але у нас світло з'явилось, але не з'явилась напруга. Взагалі немає напруги, тому будемо випікати на сковородці. Отак. Так, руці в борошно або в олійку, гляньте. Ох, яка краса, бачите? Ай-яй-яй, прелесть. Яка прелесть. Так, і катаємо. Тісто до рук не прилипає. Прекрасне, шикарне. Просто шикарняче. І формируємо такі невеличкі булочки, щоб вони пропеклися у нас на сковородці.
десять хвилин наші булочки відпочивають, потім викладаємо у сковородку і випікаємо.
Ну що, дивимося. Ми опять без світла. Яка краса, ви бачите наші булочки? Просто прелесть. Включаємо огонь, невеличкий. І все це дело хай печеться. Все. Ух, ніфіга собі. Що твориться? О, що це коїться? О, що це коїться? Ах ти. Гляньте, виходить класно, ну не питайте, як я зробила. Надо було на пергамент покласти, а я прям сковородку. Ну зато гляньте, який колір. Чуєте? Клас, да? Ну, в общем, по одному брала і перевертала. Будуть пухкі. Угу. Просто неймовірні. Взяла, надрібнила чесничок, додала середземноморських трави, а ви можете е, петрушку, укроп, що бажаєте.
І дві столових ложки любої олії.
І ось так зараз намажу, поки допечуться, пропитаються. Угу. Хрумкі, пухкі. Беріть на замітку цей рецепт, коли, може, буде у нас в Україні нормальне світло, то спечемо по-нормальному в духовці, як воно потрібно. Ну, а поки що і так. Будемо насолоджуватись, ніхто у нас не забере цю насолоду, правда? Так, гляньте. Клас. Угу. Все. Допікаємо. З той сторони і їмо. Все, мої любі. Ми з вами спекли вже. Не знімаю сразу, отставляю, і хай воно доходить. Гляньте, яке красиве. Чуєте? Ай-яй-яй. Проткнули шпажкою, шпажка, гляньте. Ідеально все. Гляньте. Угу. Сейчас остинуть, я вам покажу, які вони пухкі. Так, ну що, скуштуємо. Вони ще досить не остили, але ж подивіться, яка хрустка скориночка. М-м. Гляньте, цей пух. Ще парує. Гляньте, вам видно? М-м. М-м. Гляньте. Чи нам подимає високо. Гляньте. Не дивлячись на те, що ми пекли не в духовці, гляньте. Бачите? Просто пух. Угу. Дуже смачно. Скоринку. Угу. Ну що, любі, ми з вами ніде не пропадемо. Голодними точно не будемо. Готуйте, смакуйте, лайкайте, підписуйтесь. До смачних нових відео. Миру вам, щастя, світла, добра і всього найкращого.